Ну і ми продовжуємо наш ефір. Під час нічних розборів завалів у Шевченківському районі міста знайшли тіло хлопчика. Про це повідомила прес-служба Міністерства внутрішніх справ у Телеграмі. Внаслідок вчорашньої ворожої атаки по Києву загинули 27 осіб, серед них 4 дитини, 117 поранені, 7 осіб врятовано. Досі триває ліквідація наслідків на трьох локаціях. Тож більше про те, як відбувається ось ця ліквідація наслідків російської атаки, запитаємо у речника Державної служби з надзвичайних ситуацій у місті Київ Павло Петров зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Павле, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Павле, що можете нам розповісти станом на зараз, на ранок, що відомо про розбір завалів? Скажіть, будь ласка, як минула ця ніч, тому що ми знаємо зі слів наших колег, зокрема, що рятувальники трудилися цілу ніч.
Вітаю. Дивіться, всю ніч рятувальники продовжували розбір завалів на всіх трьох локаціях. Наразі рятувальники продовжують свою роботу. До ліквідації залучено більше 370 рятувальників від ДСНС міста Києва, також більше 70 одиниць техніки, залучена велика габаритна техніка для підйому великих частин конструкцій. На жаль, так як ви сказали, це правда, що під час розбору завалів в житловому будинку п'ятиповерховому в Шевченківському районі міста рятувальники знайшли тіло хлопчика. Тому на зараз маємо 27 загиблих, на жаль, і 117 травмованих людей.
Пане Павле, скажіть, будь ласка, ось ми вчора спостерігали, наскільки кияни, гості міста активізувалися щодо розбору завалів, допомагали рятувальникам. Скажіть, будь ласка, чи спостерігається вже зараз зранку, ось станом на 9:30, те, що і кияни зараз теж долучаються, можливо, десь до розбору завалів, допомагають, продовжують допомагати рятувальникам?
Дивіться, насправді вчора від самого початку наших робіт не тільки на Охматдиті, а майже на кожній локації було дуже багато людей, дуже багато волонтерів, просто охочих людей, які прийшли долучитися, допомогти в розбору завалів. Бо я думаю, всі бачили ці світлини і відео з такими живими ланцюгами людей, які просто величезними чергами допомагали рятувальникам, розбирали такі, знаєте, невеликі конструкції, допомагали чим могли, ми їм дуже сильно вдячні. Але після того, як закінчилися саме маленькі конструкції, рятувальники приступили більш до таких, знаєте, великих і масивних частин конструкцій будівель. Нам прийшлось відвести людей задля їхньої безпеки, задля того, щоб вони не травмувалися, тому що наразі працює велика техніка, великогабаритна техніка, а також рятувальники.
Пане Павле, скажіть, будь ласка, за вашими оцінками, скільки часу можуть тривати ще розбори завалів, зважаючи на те, наскільки зараз є інтенсивною насправді робота рятувальників?
Це робота рятувальників, вона насправді інтенсивна, вона не зупинялася ні на хвилину, на щастя, не було повітряних тривог, нічого нам не заважало. Рятувальники дійсно працюють 24/7 на всіх трьох локаціях. І давати прогноз з приводу того, наскільки роботи будуть продовжуватися, насправді дуже складно, але сподіваємося, що сьогодні ми їх завершимо.
Пане Павле, дуже дякуємо вам за цю інформацію. Дякуємо, що тримаєте нас в курсі подій, долучились до ефіру. Це був Павло Петров, речник Державної служби з надзвичайних ситуацій у місті Київ. Говорили ми з ним про наслідки російської атаки по столиці. Зокрема, нагадаємо, і за його словами, те, що зараз більше 370 рятувальників працюють і долучилися до розбору завалів. І, зокрема, як повідомив нам пан Павло, підтвердив ось цю інформацію, що під час нічних розборів завалів у Шевченківському районі міста знайшли тіло хлопчика. Таким чином, внаслідок вчорашньої ворожої атаки по Києву загинуло 27 осіб, серед них тепер 4 дитини, 117 поранені, 7 осіб врятовано. І пан Павло, речник Державної служби із надзвичайних ситуацій в місті Києві, не взявся брати прогнози, скільки ще можуть тривати роботи із розбору завалів.